Уявіть собі звичайний сонячний ранок. Лабубу ще спала, загорнувшись у свою улюблену ковдрочку з зображенням морквинок. В лісі панувала тиша, аж раптом бабах! Гуркіт, італійська музика і запах піци. Лабубу різко прокинулась. Що за равіолі тут коїться? Мені сниться спагетті торнадо? Вона висунула мордочку з дому і завмерла. Перед нею стояли чотири найнеймовірніші істоти, яких ліс коли-небудь бачив. До неї на галявину в якийсь магічний спосіб завітали італійські меми. Балерина в спідничці з пінки – це була капучино. Веселий хлопець з крилатим літата – Бомбарділо і Тралалео Тралала, який обожнював макарони з соусом, який не мовчав навіть уві сні. Мамма мія! Хто забрав мій еспресо? Ви хто? Це що, кулінарна навала? Тут ми! Ти нас знай! День почнеться з паста грай! І ось так почалися двадцять чотири години, які Лабубу запам'ятає надовго. На лісовій галявині меми влаштували ранкову зарядку. Але незвичайну. Це була паста йога. Капучино тягнулась у позі латте, Бомбарділо качався як кулька для тірамісу, а Тралалео читав пісні стилю репу. М-м, я не знаю, чи мені приєднатись, чи втекти. Йога – це коли ти не кипиш, а паруєш. <laughs> Ха-ха! А тим часом Бомбарділо вирішив збудувати лабіринт з макаронів за десять хвилин. Але макарони почали оживати, і тепер усі загубилися в лабіринті, який постійно змінювався. Наліво – каннелоні, направо – фузілі, а прямо – сюрприз. О, Господи, я не підписувалась на кулінарний квест! Зрештою, вони знайшли вихід завдяки білці, яка знала всі секрети лісу і дуже любила макарони. Ха-ха! Всі звірі зібрались на галявині. Мемчики провели виставу. Тралалео джонглював фетучині, капучино танцювала на соусі, а Бомбарділо готував піцу на гойдалці. Вибухи борошна, сміх і трошки кетчупу на вуса була Лабубу. Готування – це мистецтво з ризиком.
Із плямами. Настала ніч. Усі сиділи біля багаття, вкриті серветками, пили ромашковий чай з макаронною соломинкою. Ми втекли з фабрики мемів, бо хотіли справжнього життя, де тебе не зберігають у J P G, а обіймають насправді. А я мріяла станцювати не для лайків, а просто, бо хочу. А я, я б думала, що гості – це дуже весело, а виявилось, що це ще й клопіт. А ви як базилік на піці, трошки дива у мій день. Ха-ха-ха. Мемчики і Лабубу захотіли спати. День видався дуже цікавим і емоційним. Ледве вони почали бачити сни, як наступив ранок. Всі вони вийшли на галявину, щоб снідати. Аж раптом неочікувано на небі з'являється портал в формі величезної піци з ананасами. На жаль, це був знак. Час повертатись. Ми йдемо, але залишимо серце і трошки пармезану. А якщо побачиш еспресо, то передай привіт. Лабубу, ти наш лісовий соус дружби. Приходьте ще, але без вибухів і, може, без ананасів. Після того, як портал зник, Лабубу стояла в тиші. Лише аромат піци ще завис у повітрі. Вона прошепотіла: «Може, наступної середи зроблю сама макарони».